Шукаєте просторе житло за вигідною ціною з усіма зручностями? Тоді зверніть увагу на будинок, розташований в селі Капустяни Вінницької області. Це житло ідеально підходить для людей, які прагнуть комфортного життя на природі, розвитку власного господарства або вигідної інвестиції. Вартість цього будинку становить шість тисяч триста доларів. Дорого? Можливо. Але за цю ціну ви отримуєте хороший одноповерховий будинок з шістьма кімнатами та земельною ділянкою у двадцять п'ять соток. Це дійсно вигідне співвідношення ціни та якості. Будинок збудований приблизно шістдесят років тому, що свідчить з одного боку про його міцність, а з іншого – про необхідність реновації даху та фасаду. З фотографій видно, що стіни хати глинобитні. Для захисту від дощу вони обкладені шлакоблоками або декоративними бетонними панелями. Покрівля виконана з металевих листів, що є практичним та довговічним рішенням. Зверніть увагу на вигляд подвір'я. Багато зелених рослин, є господарські прибудови – це вже готовий простір для життя та ведення господарства. Будівля має цілих шість кімнат. Це ідеально для великої родини, для тих, хто потребує багато особистого простору або хоче облаштувати окремі зони для роботи та хобі. Хата має житловий стан, а це означає, що будинок повністю готовий до заселення хоч сьогодні. Щодо опалення, будинок має індивідуальне газове опалення, що є величезною перевагою для комфортного життя в селі. Крім газу, в будинку можна підтримувати комфортну температуру за допомогою дров. Туалет розташований у дворі. Серед комунікацій є свердловина, електрика та газ. До будинку веде асфальтована дорога, що забезпечує зручний під'їзд.
Земельна ділянка площею двадцять п'ять соток призначена для використання під сад, посадку картоплі та вирощування різних домашніх культур. Це дає значну свободу для реалізації ваших аграрних задумів або просто для створення власного зеленого куточка. Є підсобні приміщення, що можуть використовуватися для зберігання інструментів або інших потреб. Село Капустяни пропонує розвинену інфраструктуру. У радіусі до п'ятисот метрів від будинку ви знайдете ресторан, кафе, ринок, магазин, кіоск, парк, зелену зону, дитячий майданчик, аптеку, відділення пошти, зупинку транспорту, лікарню. Будинок розташований біля центру села, поруч школа і дитсадок. Ландшафт навколо вражає. У радіусі до одного кілометра розташовані парк та річка – ідеальне місце для прогулянок та відпочинку на природі. Додатково в оголошенні зазначено, що від будинку за п'ятдесят метрів є свій прохід до невеликої водойми. Недалеко є мальовнича долина. Ще біля будинку збудована літня кухня з піччю. Це відкриває можливості для відпочинку біля води та насолоди сільським життям. Від села ходить транспорт в різних напрямках. До міста Тульчин двадцять три кілометри.
До міста Ладижин тридцять вісім кілометрів. До Вінниці сто три кілометри. Отже, підсумуємо. За шість тисяч триста доларів ви отримуєте просторий шестикімнатний будинок з двадцятьма п'ятьма сотками землі, газом, свердловиною, зручною інфраструктурою та прекрасним розташуванням біля річки та лісу. Це непоганий шанс для тих, хто шукає комфортне життя на природі або вигідну інвестицію в сільську нерухомість України. Хочу нагадати, що я не є власницею цього будинку і не працюю ріелтором. Я тільки ділюся з вами цікавими знахідками на ринку нерухомості України. Може, одна з них стане чудовим варіантом бюджетного житла для тих, хто шукає свій особливий куточок за містом. Посилання про продаж будиночку з оголошення я залишаю в описі до відео і у першому закріпленому коментарі. Підписуйтеся, ставте вподобайку та пишіть коментарі. Попереду ще більше оглядів недорогих будинків, де реально можна жити з самого першого дня. До нових зустрічей у наступних відео.